Вітаю всіх. Сонце сьогодні сходить о 6:35. Зараз 6:58. Але через дерева і будинки попадає тільки на дві верхніх панелі. І то на одну, тому що одна затінена. Панелі зараз мокрі, вони в конденсаті. Зараз трекер стоїть в такому положенні. Ну, вон там сонце за деревами, за будинками. Так. Ну і кут такий, що поки що не оптимальний, ще воно нормально на панелі не повернулося. Зараз подивимося, скільки ж дає на початку дня такий трекер. Трекер, значить, на 8 панелей, Longi двохсторонні по 615 Вт. Ось табличка. Зараз подивимося, що ж вони видають. Так, дві панелі, то одна частково затінена. Одна панель, по суті, зараз тільки попадає на неї сонце, і то вона мокра в конденсаті. 100 Вт. 120-130 Вт видає максимально. І стрибає. Чекаємо півгодини ще. На годиннику 7:15. Значить, зараз 4 верхні панелі вже трошки вийшли з тіні, але на середній правій і на самій лівій крайній ще є тінь. А 4 нижніх повністю в тіні. Скільки зараз видає? Так, секунду. Зараз панель вже дають 720 Вт. Заходить з панелей. Зараз будинок бере з мережі 0,7, 0 Вт, а споживає будинок з інвертора 1,3 кВт. Мабуть, робить електроплита. Вже 700 Вт. Повернемось через 20 хвилин. Так, ну що, 7 година, майже 40 хвилин. Панелі стоять трохи недовернуті до сонця, і вони мокрі. Вони мокрі в конденсаті всі. Не знаю, чому вони мокрі. Сонце на них вже світить доволі давно. Мали б вже висохнути. Але вже вони теплішають, тепліші стають на сонці, тому зараз підемо подивимося, як вони зараз видають. Вже майже наверху немає, тільки ось на двох нижніх панелях є від паркану такі смуги чорні.
Зараз глянемо, скільки вони видають. 1,5 кВт. 7:40. 1,5 кВт. Зараз будинок споживає 2 кВт. З мережі заходить 0. Ну і батарейка віддає кіловат. Так і батарейка віддає трохи менше кіловата. Повернемось через 20 хвилин. 1,7, 1,8 кВт. На годиннику 8 ранку пройшло ще 20 хвилин. Панелі вже сухі, на них вже немає конденсату, є тільки пилюка. Тінь падає тільки на дві нижніх панелі, і то там небагато. Сонце ще світить не під оптимальним кутом. Зараз підемо подивимось, що вони виробляють. Панелі виробляють зараз 1,3, 1,9 кВт. Будинок споживає 2,5, значить добирається з акумуляторів. У мене стоїть режим SBU, тобто так, з батареї добирає, що не вистачає, поки батарея не розрядиться. Але вона зараз не розрядиться, тому що зараз, наприклад, споживання впало до 250 Вт, і все, що зайве, йде в батарею. Тобто вона постійно підзаряджається і не розряджається. На годиннику 8:10. Панелі вже, мабуть, сухі. Так, панелі сухі. Тінь падає тільки трошки-трошки знизу. Панелі ще не теплі. Сонце падає не під оптимальним кутом, але нормальний кут падіння, не дуже гострий. Тобто панелі добре освітлені сонцем. Зараз подивимось, що вони видають. Так, панелі зараз видають 2,6-2,7 кВт. Споживання будинку зараз 2,1. Тобто все інше йде в батарею. Так, 2,7 кВт. Панелей у мене 8 штук, номінальною потужністю 4,8 кВт. На годиннику 8:40. Трекер зараз стоїть перпендикулярно до сонця, тільки кут сонця ще поки не досяг оптимальної точки. Зараз подивимось, скільки він видає.
3,16 кВт. Ну, до 3,2. Будинок зараз споживає 3,3 кВт. З мережі береться 0. Мабуть, там кілька ампер, 5 ампер добирається з батареї. Так, 8:40. От такі показники. Повернемось трохи пізніше. Заміряємо через півгодини. Так, пройшло ще півгодини. Сонце ще трошки піднялось вище. Панелі зараз освітлюються, ну, майже ідеальним, під ідеальним кутом. Зараз подивимось, що вони видають. Зараз панелі видають майже 4 кВт. Будинок споживає 4,8 кВт. А з мережі споживається 0. 1 Вт. Повернемося. Ага, що по акумулятору? З акумулятора то бере, то не бере, там включається електроплита. Ще одна комфорка. Підвищується це і тоді бере з акумулятора. Підвищується струм. Ну, панелі зараз видають 4 кВт. Це майже все, що вони можуть видати. У них максимально 4,8, а видають 3,8. Угу. 3,8, так. Більше поки що не видають. Максимальне, що я з них бачив, це 4,4 кВт. Так, ну що, зараз панелі стоять під ідеальним кутом до сонця. Сонце падає до них в сонячні промені прямо перпендикулярно до самої площини панелей. Значить, зараз у них має бути найбільший виробіток електроенергії. Подивимося. Значить, у них при максимальній потужності струм 15 ампер. Ідемо перевіримо, що панелі можуть видавати. Ось так це виглядає. Зараз подивимось на інвертор. Так, зараз будинок споживає 5,7 кВт, а панелі видають тільки 4 кВт. Чому 4? Давайте подивимось струм, який йде з них. 13,5 ампер. А, ще не максимальний струм, тому що я бачу з них максимальний струм 15,5 ампер. Напруга 300 вольт, 13 ампер. Добре, повернемось, коли буде струм максимальний. 5,7 кВт навантаження. Інвертор працює. Дує таким тепленьким повітрям. Нормально. А з акумулятора бере щось? А з акумулятора бере 40 ампер. 4 на 5, 2 кВт бере з акумулятора. Тому що не вистачає панелей. Добре. Повернемось пізніше. На зараз 9:45 на годиннику.
Ось такі поки що справи. Але з мережі при цьому бере 0. Якщо зараз відключити якесь навантаження, наприклад, дуйчика виключити, то 3,8 кВт з батареї не бере нічого майже, і все бере повністю із сонячних панелей. Так, минув ще деякий час. Сонце світить зараз оптимально на панелі під оптимальним кутом. На годиннику десь біля 11-ї. Навантажив все, чим можна було. Будинок споживає 5,3 кВт. Інвертор шумить. Панель дають 4,2 кВт. Які вони дають струм? 14,4 ампера. Ну, до 15 ампер майже доходить. 15,5, здається, у панелі максимальний струм. Ну так, більше поки що не видає. Ще подивлюсь ввечері, або дочекаюся, поки буде якийсь вітер на вулиці, щоб, може, вітер їх трохи охолодив. Може, вони через перегрів не дають такі показники, як на їх заявлені. Але ну все одно, від панелей 4,2 кВт зараз заходить в будинок. І кіловат добирає з батареї. Так, пройшов ще деякий час. Зараз сонце вже піднялося до свого оптимального, мабуть, кута, навіть трохи більше, ніж оптимальний кут. Світить на панелі прямо перпендикулярно. Ну, майже там, може, відхилення там є кілька градусів, а може і немає. Надо подивитися по програмці Sun Locator. Значить, зараз подивимося, я навантажив будинок, що там зміг, понавантажив, повмикав там якісь обігрівачі, повмикав якісь крани проточні. Зараз будинок споживає, зараз мережі бере 2 Вт всього, будинок споживає 5,3 кВт. А сонячні панелі видають нам 4,2 кВт. 4,2, а який струм вони дають? 14,4 ампера дають струм сонячні панелі. Вчора було 15,5. Сьогодні менше. 4,3 майже 300 вольт. 14 ампер з половиною. Угу. Ну, теж непогано. Майже все споживання будинку зараз іде від панелей. І трохи там добирає з акумулятор 1 кВт. На годиннику зараз 11.
Так, уже обід. Там збираються хмарки. Зараз підемо навантажимо панелі по повній, спробуємо, що вони будуть видавати. Так, споживання будинку 5600. Панелі видають 4600. Який струм будуть панелі? О, струм 15,6, 16 ампер. Це максимальний струм, що можуть давати. 15,5 ампер, здається. А вольтаж 280 вольт, 16 ампер. Ну так. Оце максимум, що видають панелі потужністю. Пішов байпас. Максимум, що панелі видають в сонячну погоду, тому що вони нагріваються і температурний коефіцієнт знижує потужність. Так, зараз перша година дня. 4,7 споживання зараз іде. І 4,7 дає сонце. І з акумулятора тягне 4 ампери, ну 200 Вт тягне з акумулятора, підтягує, бо не вистачає йому. Це ось це максимальне сонце, що може бути. 6 панелей по 615 Вт. 8 панелей по 615 Вт. Це 4,8, 4,9 кВт панелей дають 4,7 кВт енергії в сонячний день. Зараз панелі стоять направлені прямо на сонце, а он на даху зараз там зовсім не оптимальний кут. Тобто сонце там он є тінь від димаря, і воно видно, як тінь падає туди. Дуже цікаво було б порівняти, поставити ще таких 8 панелей на дах і порівняти, <laughs> скільки зараз видавали панелі, які стоять на даху. Там був би і перегрів, там був би і поганий кут, то там був повний набір. Да. Зараз чітко по сонцю стоять. Поки що вручну воно все там переводиться, тому що з редуктором там виникли проблеми, треба купляти нового редуктора. І чи купляти, чи розбирати і ремонтувати цього, плюс мотора купляти потужнішого там, тому що в мене 12-вольтовий мотор, 12 вольт постійного струму. Треба, мабуть, купляти якогось однофазного, реверсивного і заживлювати його від інвертора, що він теж міг повертати панелі, незалежно від того, є світло чи немає світла. Ну, це все в майбутньому трошки. Так, поки що тестую в такому режимі. Буде чи не буде, як працює.
Там якісь хмарки є, але конкретно зараз небо над панелями чисте і сонце світить безпосередньо на панелі. Зараз пікові години, і сонце зараз стоїть дуже високо в небі, десь панелі 30, а сонце, мабуть, 45 градусів над горизонтом. Тому трохи падає не оптимально, але подивимося зараз, скільки вони видають. Вітра немає, панелі гарячі, тому що вітра майже немає. Якби він був, вони обдувалися б, давали б більше. Зараз подивимося. Так, споживання будинку 4,8, панелі дають 4,4. Давайте трохи додамо споживання. 5,8. Панелі дають 4,5. Це зараз у нас третя година майже. Це 4,5 більше не дають. А до речі, інвертор не переходить в режим байпаса на 5,8 кВт. Ні, маслає так, як повинен. Дує собі і все. Скільки зараз панелі нам дають ампер? 15,6 ампера. Це максимальне, що вони можуть видавати в таку погоду. Це максимальний ампераж у них. Майже 300 вольт, 15 ампер. Ну так. 5,8 кВт споживання будинку. 4,5 кВт. Третя година дня. А акумулятор щось забирається з акумулятора? А, зараз з акумулятора забирається десь 1,5 кВт. Тобто можемо одну навантаження вимкнути і буде 4,8 кВт. І панелі все одно видають 4,5. Зараз на сонце налізла хмарка трохи, то можна зняти. Зараз це найоптимальніший кут. Зараз сонце світить прямо от сюди, прямо на цей скат даху. І зараз найкраще було б цей час для того, щоб працювали панелі, які б стояли на даху. Бо коли сонце сходить отам, воно сходить там, потім піднімається сюди, тут би нічого воно не давало, ніякої енергії. І коли воно заходить, а заходить воно аж отам, те сюди нічого не дасть, тому що воно заходить на заході, а дах знаходиться на південний захід, розвернута хата, дах на південний захід, конкретно цей скат. І дуже низький кут. Он сільський будинок, ось мій, і дуже низький кут, дуже сильно лежить металочерепиця під низьким кутом. І тому сонце тільки трохи до горизонту, і тут вже виробіток був би ніякий. А в трекер я спеціально зробив такий кут 30 градусів від вертикалі, 60 від горизонту, щоб щось ловило. Тому що основне, щоб воно треба ловило, щоб в холодну пору року, хоч трохи там осінь, весна, а влітку і так енергії багато буде. О, хмарка. Зараз підемо включимо. Що там видає в таку хмарку?
Так, споживання 2,5 видає 1,1 кВт. 3,5 ампери, 300 вольт. Угу. 1,1 кВт всього-навсього. Ну, але хмарка така, що можна на небо прямо дивитися. Тобто воно не сліпить. Ось при такій сильній хмарі, що навіть тінь від панелей не відкидає. Телефон просто трохи світліше показує, ніж насправді є. От при такій хмарі. От зараз будинок споживає 2,1 кВт, а сонце дає тільки 1 кВт. Все, 1 кВт добирає з акумулятора. 15 ампер на 53 вольта, так, десь там менше чуть кіловата добирає. Все. Більше не видає, 1 кВт видає. На годиннику 4:30, 16:35. Панелі. Ну, тримати руку можна, але видно, що вони гарячі. Тут гарячіше трошки. Панелі гарячі. Сонце зараз падає якраз під таким більш-менш кутом. Майже перпендикулярно, я думаю. Так, ну трошки там сіло, але майже перпендикулярно. Підемо подивимось, що видає. Будинок споживає 4,4. Панелі дають 4,05. 14 ампер. Да, сонце трохи вже йде до заходу. Ампераж падає. Вольтаж майже 300. Бере з акумулятора 500 Вт. Так воно є. Нагрузив будинок, ну чим міг тут. Обігрівачі включив, дуйчики. Так. Більше нема чим нагрузити поки що. Угу. Ну ось такий виробіток. Це о 4:30. Зараз у інвертора навантаження 1500 Вт, а вентилятори мовчать. А якщо додати щось трошки, включитися якісь лампочки, там, щоб було 1600 Вт, то вентилятори почнуть працювати. Нагрузка 1,5 кВт, 1,4. Так він уміє навіть тихенько працювати при 1,5 кВт. Він потім включається і продуває, і знову виключається. Так, зараз не подивимось, що там у нас по сонцю. Зараз повключаємо якісь ще дуйчики.
Включимо. Так. Там он хмари, але сонце зараз вийшло за хмар, іначе світить, ну, наче нормально. Панель зараз стоїть на сонце. 3,5 кВт. Споживання зараз 4,3. Тут 3,5. 17,47. Будемо ще спостерігати, що буде далі. Заховалося сонце за хмару і відразу виробіток на інверторі впав до 1,3 кВт. О, пішло сонечко знову. Знову сонце вийшло за хмари, там гілка заважає трошки, але зараз сонце ярко світить. І виробітка на інверторі зросла до 3,26 кВт. Тобто, думаю, що це і буде якраз максимум. Це на заході сонця. Зараз вже 6 вечора. Сонце вже так трошки низько над горизонтом. І оце 3, 3, 3,5. Це максимально, що може видати сонячне поле потужністю 5 кВт. Все, більше вже не буде. Далі буде тільки менше. Сонце вже низько над горизонтом. І вже на одну панель падає отут тінь з краєчку. Зараз подивимось, що воно виробляє. На годиннику 18:35. Споживання 2,5 кВт. Панелі видають половину 1,20. А, трошки росте. О, панелі видають 1,7 кВт. Це дуже непоганий результат. Це більш ніж 30% від їх номіналу. 18:38. З мережі споживання 0. Так, 1,7 кВт при частковому затіненні — це навіть дуже добре. Які вони зараз видають струм? 5 ампер. Вдень було 15, зараз 5. Вольтаж 320 вольт.
Ось такі справи. Пройшло буквально трохи часу. Споживання 1,5 кВт, а панелі дають тільки 1 кВт. Тільки 1 кВт. Пройшло буквально там 10, може, хвилин, як я знімав відоса. І вже не вистачає навіть там на якісь побутові, навіть на бойлера вже не вистачить. Єдиний плюс, що зараз там на вулиці дме такий холодний вітер, і панелі холодні. Тобто вони такі на дотик, такі ледь-ледь тепленькі. Тобто зараз там температурний коефіцієнт буде хороший. І все. 4 ампера, 238 вольт. В той час через дуже низьке сонце панелі, які стояли б на даху, зараз би не видавали нічого. Тому що кут поганий і сонце світить вже ним збоку. Вон там видно від димаря тінь. Вона вже падає дуже сильно на бік. І виробіток був би дуже-дуже низький. Все, сонце вже там сідає за дерева, плюс там якісь хмари, плюс панелі вже там так затінені, нормально вже затінені нижні панелі. Тінь падає хороша вже від моїх дерев. Ну, йдемо дивитися, що воно може видати. На годиннику 19:09. Панелі видають 300 Вт. Споживання будинку 1200 Вт. Все, це вже останні вати. Недавно ще було там 1000, потім я дивився, було вже 800, 700, тепер вже 200 Вт. 0,8 ампер, 336 вольт. 300 Вт. Все більше сьогодні вже не буде. Ще через там хвилин 10 там вже буде, мабуть, ватт 100, 150, а потім взагалі там через півгодини буде просто 0. Хоча на вулиці ще буде видно. Це на годиннику 19:30. По прогнозу і по програмі Sun Locator це на сьогодні вже захід сонця. Має бути десь о 19:35. Там сонце за горизонтом заховали за дерева і панелі вже нічого не отримують, вони вже повністю темні. Подивимося, чи вони щось виробляють без сонця. Як не дивно, але панелі без сонця нічого не виробляють. 0 Вт. Споживання будинку 1000 Вт. Виробіток з панелей 0 Вт. Все, на сьогодні це вже кінець. 19:32. Все, на сьогодні чергування біля панелей закінчив.
Ще одне. Так, з панелей 0 Вт. За сьогодні я обнуляв цей лічильник. Сьогодні будинок намотав 10,8 кВт. Зараз ми його обнулимо, цей лічильник. Просто подивитися, що у нас на завтра. Все по нулям. Зараз будинок буде працювати всю ніч тільки від акумулятора. Акумулятор такий Seplos NILE-100. Ось він, ємністю 5 кВт годин. Заряд акумулятора зараз скільки у нас? 96% показує. Не знаю, скільки він там правильно показує. Ось така напруга по всім коміркам. 3, 3, 3, 3, 3, 3, кругом 3, 3. Завтра подивимось, скільки залишиться в акумуляторі енергії і скільки за ніч намотає будинок.